Бабусина колискова. Оберегом дитячого сну завжди була мамина колискова пісня. Лагідним голосом вона не тільки заколисувала дитя, але й вкладала в ці пісні особливий зміст, свої побажання про долю дитини. Цей чарівний спів засіває в дитячу душу любов до природи, до рідного краю, мелодійної мови. Колискові пісні зачаровують всіх. У них материнська ласка та любов, світ добра, краси та справедливості, щира віра у магічну силу слова. Діти, як ви гадаєте, звідки ваші мами знають так багато колисанок? Так, для них їх співали їхні мами. А ким для вас є мама вашої мами? Правильно, бабуся – це мамина або татова мама. А скільки казок знає бабуся? Пісень, приспівок, забавлянок, колискових. Пропонуємо вам послухати колискові, які лунають в оселях наших малят.
Налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на гулі, стали думати гадать, чим же дитя годувати, чи хлібчиком, чи медком, чи солодким молоком.
Ходить сонкою вікон, над такою <coughs> плоту, питається сонки моту, де ми будем ночувати. Тинка тепленька, там, де будем Чувати і дитинку колихати. А-а-а. А? Птицем коловікон, а тлімо тако. Плоту сон питає сонлі, от туди ми будем ночувати. Де дитинка малесенька, де хатинка теплесенька, буде нам ночувати і дитинку колихати.
Зайчику й мишко, куди тишком нишком, дому бігом біжите? Лежайте і я така тільки спочатку, а зайчик і мишка на те. Вибачте, йдемо на гостину, лавці з рожевого скла. Нас лялька Каміла на чай запросила і тістечка з кремом спекла. Зайчику й мишко, куди тишком нишком, з дому бігом біжите? Повернеся моя принцесі зі мною, зайчик і мишка на те.
Котику сірий,
Котику біленький,
не ходи по хаті,
не буди дитяти,
не буди
бо дитятко буде спать.
Котик
Котик буде воркотать.
Ага.
А.